Я дивлюся, ну тут є врожайність. Гляньте на оце запилення. Дивіться. Все піде в бункер, нема пустого, шановні аграрії. Він налився. <laughs> Добрий день, шановні аграрії. Цей гібрид насипе більше точно, чим ми очікували. Понаблюдайте, що на цьому полі не так. По-перше, гляньте висота рослини. Я вже мовчу про розмір корзинки. Гляньте ось, дивіться. Шапка одна в одну. Ви подивіться, він висотою вже дозрів. Показує ось, десь даже оператор, ось дивіться, яка шапка клони. Представте, який тут вес. Тут буде усе, і урожай, і масло, я вас увіряю. Але це поле, як то кажуть, воно трошечки недоколихане. Чого недоколихано? Недоколихане того, що воно вирощувалося в екстремальних условіях. Що я називаю екстремальні условия? Те, що тут була кукуруза і тут був весняний обробіток ґрунту, посів у холодну землю, і в ітогі що ми маємо? Оце ми й маємо. Гляньте, оця строкатість посіва. Но на що я хочу наголосити, гляньте, яке сильне растіння, дивіться. Як от раніше удочки бамбукові були, він товще. Гляньте, які корзини. От. Я не скриваю навіть нічого, от, де він од весу попадав. Ось ми куди ми не зайдемо. Просто тут, дивіться, ось о, тут шикардос, гляньте. Гляньте на оце запилення. Дивіться. Все піде в бункер, нема пустого, шановні аграрії. Він налився. Дивіться, висота. Ну це просто, я навіть не знаю. Якби він оце не налився, я його не достану, дивіться. Це просто на витягнуту руку я не можу достати. Ось о. Бачите що? Тут присутствує, дивіться, тут є ваточник. Я кажу, що чим я здивований, шановні аграрії, тим, що я просто не можу повірити, що в цих условіях даний гібрид може здати урожайність. Тобто це каже про те, що соняшник цей стресостійкий. І так розкриваю всі карти. Значить, це соняшник Рекольд, шановні аграрії. Ось о. Отакий ось був посів неякісний. І що ми бачимо в ітогі? Ми бачимо крупні здорові корзинки, та, де гібрид сформував. Значить, даний гібрид – це виробництво компанії «Агроритм», стійкий до Грандстару, 110 днів вегетації, шановні аграрії. За цей період сформувало от такенні ось корзинки. Просто воно, я дивлюся, ну тут є врожайність. І даний гібрид був посіяний як соняшник по соняшнику. Ну ми виїхали, що ми побачили? Отакенні теж Такий собі строкатий посів. І там дало, шановні аграрії, соняшник по соняшнику без добрив 24 центнера. Тоді вже, коли ми приїхали ось сюди, шановні аграрії, удивилися, де тут в рази лучше. Ось такі ось корзеняки, ось дивіться, повністю запилені. Тобто тут урожайність буде набагато краще. Що я можу висновок по цьому гібриду зробити, шановні аграрії? Отаке ось потужне стебло, ви подивіться, бачите? Отаке ось потужне стебло. Це заложено в генетики гібрида. Тобто гібрид стійкий, стресостійкий, стійкий до поганих факторів. От. Я вже не буду казати, що якийсь би імпортний гібрид при таких условіях би дав би тону. От. А цей гібрид, в принципі, ось сформірував. От, значить, даний гібрид, Рекольд називається, 110 днів вегетації, стійкий до трибунурол-метилу, тобто є можливість контролювати широколисті сорняки, щирицю, амброзію, осот. На даному полі, шановні аграрії, тут його вносили один раз і то 25 грам. Тому оце, що десь ви там побачите, може десь на тій стороні ми заїжджали, там є амброзія, лобода, то це вже те, що пішло пізніше. Ваточник, як самий, ніякий гранстар його не контролює. Коренева система у нього наскільки проникає до 6 метрів у ґрунт, що ми її даними гербіцидами не зможемо проконтролювати. От. Значить, що касається другого такого, як кажуть, звіря на соняшнику, заразіха. О, це растіння паразит. Дивіться, на цьому соняшнику його немає. Но я вам скажу відкрито, на цій ділянці в ґрунті є насіння заразіха. За що того, що він пізніше сіяний, в принципі, бачите, сам і гібрид здержує, і там, де ми можемо одну штучку знайти, то це йде сьома раса, тому що даний гібрид стійкий до 6 раз заразіхи. Тому, шановні аграрії, у кого отакі ось умови вирощування не сложилися, і хтось побоявся, дивіться, гібрид Рекольд він видержав. Просто супер. От, значить, і про саме насіння, і поэтому в нас є весняні відео, можете передивлятися. Але я його можу сміло рекомендувати як стресостійкий і той, хто може в нестабільних таких умовах просто гарно дати урожайність. Не кожному це гібриду, шановні аграрії, по этот. І опять же ж про цінову політику давайте. Даний гібрид ми почали показувати це саме в минулому році, тому що фінансів багато не вистачає у фермера. І це посівневий матеріал, який до 4 тисяч гривень, тобто до 2 тисяч гривень затрати на гектар на посівмат ми можемо отримати за такі гроші просто такий ось бомбезний результат. Гляньте. Я сам здивований, чесно. Ну, мені, аби у вас у кожного по 40 насипало і кожного року, я був би, мабуть, самим щасливим.
Шановні аграрії, і опять же ж вам нюанс в тому, чого ж соняшник такий невирівняний. Дивіться, ось зелене ще растіння, а ось вже достигше. Шановні аграрії, це ж причина нашої сівби. Голодна почва, не настроєна сівалка, глибина посіва. Оце все дає нам отаку ось невирівняність. В нормальний, в теплий год, в прогріту почву настроєна сівалка, вона більш рівніше робить. А тут ось доказом є, що у нас одне зелене растіння, зелене, да? А одне вже сухе. Тобто воно взійшло пізніше і, звісно, воно дозріває. Воно не буде такого, що воно дозріє в той же ж момент, там, де раніше і там, де пізніше. Тобто зійшло раніше, значить дозріло. Зійшло пізніше, пізніше дозріє. Корзинки гарні, як ми бачимо, але, шановні аграрії, все це на конечну урожайність воно буде, звісно, влиять. Тому, шановні аграрії, відстройте сівалки, сійте в теплу почву і підготовлюйте, головне, гарно ґрунт. Тому що сівалка сіє гарно у гарно підготовленому ґрунті. І тоді будуть у вас і дружні, і гарні, і рівномірно вирівняні всходи. Це така рекомендація від АГРО ВАН. Коментуйте, пишіть, будемо вставляти відео від наших підписчиків, хто придбав цей гібрид, хто вже скосив. От, будемо вам показувати. Може, у вас будуть питання. От, але я кажу, що на відмінно даний гібрид. Що хочу ще сказати, підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте, буде ссылочка, опис даного гібрида вам під відео вставлений. А я вам бажаю, як завжди, миру, здоров'я і щастя, і благополуччя, і гарної ціни на ваш урожай. До побачення, шановні аграрії, з вами був канал АГРО ВАН.